Повертаємося до інтерв'ю Наталії Мосейчук з Сергієм Алимовим. Нагадаю, Сергій – це майор Зе Ес У, а в колишньому він підприємець, можливо, він і зараз підприємець, але наразі він десь служить в Зе Ес У. І він намагається Наталії пояснити, що влада настільки відірвана від народу і взагалі не розуміє, що хоче народ, як він працює. І мені здається, влада не може й досі зрозуміти, чому народ не хоче як в стойло йти на цю мобілізацію, йти в Зе Ес У. І от з того пояснення, яке дає Сергій, із тих запитань, які йому задає Наталія, я розумію, що Наталія, вона разом з владою, вона не з народом, вона досі не розуміє, чому народ хейтить владу і що з цим потрібно робити.
Так до чого йде?
Ну, йде, йде до, ну, явно якогось, ну, вибуху якогось, ну, ну, точно не в бік добра, як я завжди кажу. Ну, це точно не в бік добра.
Зараз набіжать, коротше, ці зеленські іпсошники і почнуть розповідати про Майдан три. Зразу передайте привіт Міші Подоляку.
Знову ж кажу, ми якось розійшлися окремими дорогами. Влада, армія і народ.
Нагадаю, двадцять четвертого лютого всі були разом. І народ був з владою, народ був з армією, всі працювали разом. І щось таке сталося. А що могло статися?
А ви навіть пам'ятаєте точку, де розійшлися?
Треба єднатися, треба назад. Да, будь ласка, осінь двадцять третього року. Я як Єва Омеляненко казав.
Це Херсон?
Ні, двадцять третій рік, не двадцять другий.
А, двадцять третій рік. двадцять третій рік.
двадцять третій.
Угу.
Так, як от почалася та мобілізація, дев'ятнадцятого вересня я виступав, у мене кум приїхав з, з Польщі, ну, батьківське серце не витримало, у нього син з дев'ятнадцяти років воює. Е, йому зараз двадцять три. От він от, всі крайні чотири роки він воює, реально. двадцять четверте число в Авдіївці зустрів. І зараз там на фронті. І він, от, як почалася та історія з Т Ц К, як почалася це не моя, не моя війна, потім почали казати, ми вас туди не посилали, а зараз тут розмова, ну якось вже, може, ну, то Арестовичі другі, може, как-то перестанем стрелять, как-то там договоримся. Ну, а смысла нет, там, а. Ну, і от звичайне питання, а навіщо там, ну, все це було, навіщо ми там всі зараз б'ємося? А нас хтось питався? От? Ви як там, хлопці? Якщо мені скажуть завтра перемога, да, кожен, хто сидить в окопі, от реально в окопі, не десь там, а в окопі, кожен підніме руку і скаже, видихне, хух, слава Богу. Кожен, кожен би хотів. Мало що потім. Відійти до Дніпра, а потім назад повертатися.
Ну, хорошо. Ну, от Льоша Арестович каже, там, все йде до переговорів, правильно? До яких переговорів, хто йде на переговори, нічого ніхто не відомо, але Льоша вважає, що все йде до переговорів.
На яких умовах, там, ну, ну купа всього, кажу, це, це у нас політики мають Чітко розмовляти з народом і висловлювати як свою позицію. Да, не думки, думки це у нас є міф.
Сергій Іванович, а що треба сказати людям? От що треба сказати? У нас був тренд десь.
У нас виходить, Зеленський завжди виходить і розповідає про те, що у нас все хорошо, а на фоні того, що росіяни там щемять під Очеретино, під Куп'янськом, а ще зайшли оце на північ Харківської області, Зеленський виходить, каже фразу, що нам не вистачає озброєння, це, здається, було до того, як прийняли цей пакет в шістдесят один мільярд. Він виходить і в інтерв'ю розповідає, що нам нічим оборонятися, потрібно прийняти цей пакет, щоб Україні було чим відбиватися. Це ще було до Харкова, до десятого травня. А через декілька, декілька днів а, спікер Зеленського, чи Зеленський, я вже не пам'ятаю, виходить і каже, що от ми плануємо контрнаступ. Це за яких баранів, за яке стадо а, держава тримає народ, щоб видавати, коротше, такі думки, які прямо протилежні одна одній на протязі двох днів. От наскільки потрібно вважати своїх а, людей, свій народ баранами, щоб закидати такі фрази. І от знову нещодавно, от зараз там на Харків а, нападають там з півночі, і Зеленський вчора роз, десь зробив відео про те, що росіяни збирають ще одне угрупування там десь на кордоні Харківської, Сумської області під Гайвороном, і ми нічого не можемо зробити, тому що там є та невидима стіна під назвою «Кордон», за яку ми не можемо пульнути американським озброєнням. А до цього, за два дні до цього, він знову оголошував якийсь контрнаступ. Це сумасшедший чоловік.
Да, не думки, думки це у нас є міф.
Сергій Іванович, а що треба сказати людям? От що треба сказати? У нас
Правду. Розмовляйте з нами, як з дорослими людьми. Хватить розмовляти з нами, як з дебілами. Потрібно розмовляти з нами, як з дорослими. Це вже не ес ер ес ер, вже зовсім нове покоління, яке користується цими вашими інтернетами. Це покоління, яке знає цю вашу англійську мову і читає всякі Washington Post, New York Times і так далі. Тобто не проканає просто вийти, наляпать всяку бредятину і надіятись на те, що не буде ніяких а, в результаті наслідків. Ну не буде так вже. Це працювало з тим ще поколінням, яке вийшло з ес ер ес ер в дев'яностих. Зараз все по-іншому. Але Зеленський, от Володимир Олександрович, він, мені здається, ще вихований тими традиціями ес ес есерівськими.
був тренд десь місяць тому почався, типу, все, з людьми треба вести чесну розмову. Чесну розмову з людьми. Давайте ведемо
І вона почалась чесна розмова, ти хочеш сказати, Наталя Мосейчук. Почалась чесна розмова, тренд, нема ніякого тренду. Тренд тільки в ютуберів, які просять чесну розмову. Самої чесної розмови від влади ніхто не бачив і не чув.
чесну розмову з людьми. Типа, війна буде довгою. Перше, що вичавили з себе.
Потім, якщо закінчити війну, вона знову почнеться. Друге, що вичавили. Правильно?
Ну, не закінчити, а заморозити.
Заморозити, да. Третє. Сказали, скільки втрат. І що?
От давайте я вам скажу чесну розмову. От Романенко видав чесну розмову в своєму блозі. Не текстом, а буквами. От чесна розмова – це ми втрачаємо Крим і Донбас. І, можливо, ще кусок Запорізької області. І з цим ми виходимо з війни. І це потрібно робити зараз. Потрібно мобілізуватися, наваляти росіянам по голові, щоб вони відійшли і погодились на якісь умови, які будуть хрінові для нас. Оце буде чесна розмова. А не розповідати, бігать про кордони дев'яносто першого року. Без плану, навіть без ніякого плану про ті кордони. Ніхто не висунув, не, не показав нам план, як дійти до тих кордонів дев'яносто першого року. Ще одна чесна розмова для мене особисто, для громадян України, щоб вийшов президент або хтось і просто пояснив, якого хрена якийсь там блогер Лебіга їде кудись в Мексику на якийсь футбольний турнір. Він, він футболіст. Якого хрена він туди поїхав? Він непризовного віку. Чого Саша Слобоженко їздить на своїй Ламборджині по Варшаві і може заїжджати а, назад в Україну і виїжджати з України, коли він захоче? Оцю чесну розмову я хочу. Чому ловлять і забирають в Зе Ес У звичайних Микол з вулиці? Чому їх довбуть ногами? А є якась каста людей, які їздять на автомобілях, які коштують більше ніж сто тисяч доларів, і їх ніхто не зупиняє, їх ніхто не б'є ногами. Оцю чесну розмову я хочу. Якщо ви хочете нормальну мобілізацію, то зробіть її нормальною. Ніхто не буде воювати за таку хрень. І я вам кажу, не проканає, не проканає знайти цього мільйонера, який заснував Хартію, просто зняти з ним репортаж і сказати, от чувак, він сам пішов захищати батьківщину. Або знайти ще якихось там декількох двох депутатів і сказати, от вони пішли захищати батьківщину. Це повинно бути масовим явищем. Це не повинні бути добровольці, мільйонери, які самі вирішили піти в Зе Ес У. Це повинен бути чувак, дитина, син прокурора, який їздить на Ламборджині. Він накрав кучу бабла, його батя накрав кучу бабла. І от цьому прокурору і сину прокурора вони мають отримати повістки і прийти в Те Це Ка, і потрапити в Зе Ес У. А в нас виходить, що в кого машина дорожча, ніж сто косарей, вони не йдуть в Те Це Ка. Вони Не ухилянти, а непридатні. А всі інші тупо ухилянти. Ті, ні, у нас три категорії. У нас є неприкасаємі, типа оці на автомобілях, які дорожче ста тисяч доларів. Всі, хто за кордоном, ухилянти, і всім пофігу, коли людина виїхала. А всі, хто залишились, вони а, потенційне м'ясо для Т Ц К. І всім по барабану, там, ти виїхав з України там десять років тому, п'ять років тому, повернись, онови свої дані, тому що а, країна зненацька про тебе згадала, і ти маєш іти її захищати. Захищати якогось Веньяміна на машині, яка коштує більше ніж сто тисяч доларів, і на яку він не заробив, на яку він вкрав в мене. От я хочу таку чесну розмову, ну, з поясненнями нормальними. А не таку бредятину, коли от війна буде довгою, потрібно всім триматися і озвучити втрату. Якщо ви думаєте, от Наталя, якщо ти думаєш, що це чесна розмова, то ну, ти досі ніхрена не зрозуміла.
І ви кажете, і все рівно мітинг. Ну, Пасха нещодавно була.
Да.
Угу. Значить, що не так говоримо?
І воно, і воно йде на, на, на цунамі. Я, я завжди кажу, що, що би варто було зробити. Ну, наприклад, на конкретних прикладах. От ми маємо мобілізацію, правильно? Ну, всі розуміють, що ну, закон прийнятий з запізненням, да, з запізненням. Ну, чи він гарний, ну, не можна сказати, що він гарний, скажімо так, контроверсійний, з купою, купою запитань. Правильно?
Ну, дивіться, коли закону не було, ви критикували його відсутність, правильно? Ви казали, що те, як організована мобілізація, це повна е, єрунда, да? Тому що ганьба, ви казали і про мобілізацію п'ятдесят плюс людей, і про алкотреш, і про бусифікацію, і про воєнкомів.
Ну, це ганьба, да. Да, да.
Ви це все казали і як на рибу взривали.
І, до речі, якраз про воєнкомів і тих, хто видають ці справки на В Л К, виходить, що всі, хто за кордоном, вони ухилянти, там, ті, хто виїхали до двадцять четвертого, після, законно, незаконно, хоча зараз зрозуміти, хто виїхав законно, також не можна. Але всіх хочуть повернути. От всіх тих, там, скільки, шістсот тисяч людей, які виїхали з України після двадцять четвертого лютого, їх хочуть повернути, і всім кажуть, що вони виїхали незаконно. А ніхто не хоче знайти того чувака, який видавав справочки і В Л К, і непридатність тим, а, я не знаю, там шістсот тисяч виїхало, так, чи їх, можливо, менше, там двісті, триста, чотириста, п'ятсот тисяч. А ви не хочете просто вирішити спочатку проблему корупції, знайти тих людей, хто виписував ці справки на В Л К, і от їх в першу чергу відправити захищати батьківщину. Так сказати, іскупіть кров'ю, ні? Можливо, була б непогана стратегія, а тепер ви хочете от ті, хто давали хабарів, ну вони банально, з їх точки зору, ті ухилянти, які втекли в Європу, вони рятували своє життя. От для них життя важливіше, ніж десять тисяч доларів. А що рятував якийсь е, медик, якийсь врач або якийсь воєнком, який брав ті десять тисяч доларів? Він рятував своє життя? Чи що він робив?
От я розумію того ухилянта, який заплатив десять тисяч доларів за те, щоб виїхати за кордон. Я не виправдовую, я думаю, що це неправильно, я взагалі ненавиджу корупцію. Але я розумію того якогось хлопця, який дав хабаря, щоб втекти з України. Але я ніколи не зможу зрозуміти того ВЛКшника, того ТЦКшника, того воєнкома, який брав ці десять тисяч. Тому що що? Тому що що загрожувало ТЦКшнику, який брав ті бабки? Що загрожувало ВЛКшнику чи воєнкому, який бере хабаря?
Е, от закон ухвалений. Буде ефективним?
Ну, це ні. Я вам скажу, чим закінчиться. Оцей закон, знаєте, чим закінчиться? Через два-три місяці, каже одна відома людина. У нас е, ті люди, які приймали, потім будуть казати, йой, якась пелена на очі впала. Ми не бачили, біс попутав.
Чого?
Що?
Я трошки перемотаю, тому що він тут довго щось якусь фігню розповідає, десь на, на п'ять хвилин. Далі вже по ділу.
Такий стан речей він ще натравлює і налаштовує людей військ, військ, цивільних на Т Ц К і військових на Т Ц К.
Військових на військових, цивільних на військових.
Ну, судячи з того, як ви до них ставитеся.
Звичайно, а на що мені, кого вони мені приведуть? От я зараз в учбовому центрі, кого приводять? Розумієте, що зараз люди ламають голову, як з ними працювати. Це людину треба переробити і взяти розкласти психологічно, а потім скласти, і щоб вона ще в бій пішла. Уявляєте?
Не просто в бій, а потенційно померти. Тобто це ж не в бій, це, це ж, це ж не на пляж, це ж не, не, в, не в магазин за продуктами. В бій це є шанс, що ти вмреш. Шанс набагато більший, ніж ти знаходишся, наприклад, в Києві. І можете не писати мені в коментах, що в ВСУ не всі помирають. Шанс померти в ВСУ набагато більший, ніж на вулиці в Києві. Точка.
Яким, яким треба спеціалістам, от запитайтеся лікарів, психологів, отакі, психіатрів. Людину треба розібрати, потім зібрати і ще в бій відправити. Дуже ще, ще нормально працювати з алкатрешем. Можна. Можна, людину можна вивести. Я знаю, як працювати з людьми, знаю кожну людину, де є кнопка. Я можу натиснути на людину. І все, і вона перестає в мене пити. Просто перестає. Можна? Можна. А з людиною, яка морально себе наготувала на те, що вона не піде воювати, це не її війна. Бо хтось рядом їздить на машині, хтось сидить в тому, хтось заробляє гроші, хтось там за кордоном, розумієте? І я вам скажу, то, що не хотів казати, але я скажу, ви щось так заводите. Моя кума вам передавала привіт, моя особиста кума. От кажу, в неї чоловік воює, повернувся з Польщі, а син з двадцятого передавала вам привіт на рахунок от вашої історії, тої сумної. І мені довелося годину
Сумна історія, це, походу, про сина, який за кордоном і в нього немає фабрик. Сумна історія від куми. Це, це просто найкраще, що в мене сьогодні було.
їй пояснювати, що ж ви сказали, як сказали, як це правильно. Годину, і я їй пояснив. І що однокласницям і всім жінкам, якщо хочете, я поясню. Ось. І вона каже, в мене отут сусід, от там сусід, от там сусід. Машини кожен, кожні два-три місяці міняє, грошей валом, квартири це, це, то, сьо. Каже, мені сон наснився. Якщо з моїм сином що станеться, Я точно піду до тих. Вже навіть люди на людей криво дивляться. Одні
Ну, звісно, вони будуть дивитися криво люди на людей. Тому що реально якісь люди бігають і міняють тачки. От ми бачимо регулярно депутати купляють під час війни машини по сто тисяч косарей. А, нові квартири. Міняють ті машини. Одну в дві тисячі двадцять другому, іншу в дві тисячі двадцять третьому. І зараз, мабуть, ще дивляться, щоб ще одну придбати в двадцять четвертому. І хто повинен вирішити цю проблему? Можливо, я не знаю, але, можливо, просто було б заборонити це все лакшері к чортовій матері. Ну, як мінімум, щоб не провокувати народ. Бо, ну, я, я не знаю, як це пояснити владі. От є Микола, він їздить на маршрутки, в нього є сусід, а, прокурор, і в нього син під час війни кожен рік купляє нову машину. І далі цього Миколу, який просто намагається вижити, ловить Т Ц К і запихає в бусик. Якої реакції від цього Миколи ви хочете очікувати? Якої мотивації? Тобто ви хочете, щоб Микола, бачачи це все дерьмо, щоб Микола просто таки прийшов в Т Ц К, пішов в Зе Ес У, і як сто двадцять п'ята бригада без зв'язку, без мінометів, без артилерії, тупо з автоматом стояли, відстрілювалися від е, здоровенної е, толпи росіян, яка йде на них з території Російської Федерації. Це маразм. Я просто, чесно, ну, в мене, в мене в голові це не вкладається. От в мене як в людини, в мене це не вкладається в голові. От коли я спускаюсь на рівень Миколи, я такий думаю, ну, це просто піпець. Але чомусь у влади, для влади це нормально. Для Наталії Мосейчук це, типу, це нормально. А далі вони задають такі питання, от, а коли розійшовся народ, армія і влада? От коли ж це відбулося? От коли ж це відбулося? Хто ж може нам підказати, коли це сталося? І чому ж там двадцять четвертого лютого всі прям хотіли захищати, а тут вдруг всі передумали? От просто такі от погані люди, поганий цей нарід.
воюють, інші не воюють. В неї і чоловік, і син воює. Однокласник мій воює, його син воює. А є люди, які ну, не просто кажуть, це не моя війна, якою диво.
Ну, яких війна не, не чіпає.
Ну, тоді би президент мав би вийти і сказати, що у нас, е, пояснити людям в очі. У нас стаття шістдесят п'ята каже про що? У нас е, мобілізація і війна – це обов'язок чи право?
Обов'язок.
Ну як, якщо в тебе є пачка доларів, то це <laughs> навіть не право, це а, Я не знаю, це і не право, і не обов'язок, і це не війна. А якщо ти Микола Тракторист, то це обов'язок. От, от чесна розмова, Наталя, от тобі людина розповідає про чесну розмову, щоб вийшов президент і оці всі трешаки пояснив. А не чесна розмова для тебе вийти, сказати, війна це довго, оголосити а, скільки загиблих і, і, і типа все. І це, ти, ти з якогось лешого ти вирішила, що це чесна розмова з людьми.
Е, мобілізація і війна – це обов'язок чи право?
Ну, обов'язок.
І я не чув такого. Ви чули, що президент вийшов і сказав, обов'язок кожного українця воювати, захищати.
Сергій Іванович, а от якщо президент вийде і скаже, що це змінить?
Це перший крок, це правда. І початок діалогу, початок, тільки діалогу з народом. Він виходить і каже, воюють всі.
Угу.
Люди починають думати, а хто ж ці всі, правда? Вас?
Ну, я думаю, що президент, він вважає, що оцей закон про мобілізацію – це провоюють всі.
Ні.
От Наталка така сидить, і вона: я думаю, що президент вважає, що закон про мобілізацію... А рот у президента є? Може він може вийти, відкрити рот, сказати. Може він замість того, щоб розмовляти з закордонними журналістами постійно, може він порозмовляє зі своїми людьми, з народом, який його обрав, слава Богу, це був не я. Може якось так?
Цей закон, я вам скажу, ну, ми ж чесно розмовляємо.
Да.
Чесно, так?
Да.
Да? Я вам кажу, цей закон одних, тих, хто хотів би йти воювати, він відлякує або відштовхує, а тих, не, хто не хоче воювати, тих навпаки затягує.
Тих, хто хотів воювати, він відштовхує.
Да. Розказую. Випадок життя. У мене фу-фу-фу, ну, близької мені людини, скажімо так. Дуже близької моєї людини, чоловік волонтерить, і вона волонтерить. От, е, в Центральній Україні. І починається вже та історія, треба люди, люди, фронт, люди, люди. І він каже, в мене є гроші. Я купую пікап, я купую РЕБ двісті двадцять тисяч. Іде до дуже відомого нашого підрозділу, командира його, аеророзвідки, і каже, от пікап, за мої гроші, я його обслуговую, заправляйте. Ось РЕБ, жодна машина зараз на позицію без РЕБа не виїжджає, принаймні от К два Верес виступав командир батальйону отакий. От, і, відповідно, йому дають відношення. Але коли йому дають відношення, командир каже, друже мій, з п'яти я дав от за останній час просто п'ять відношень, тільки один до мене потрапив. А решта Т Ц К на свій розсуд може відправити куди завгодно, учбовий центр може відправити куди завгодно. І ти до мене не попадеш. А тепер до вас питання, як ви думаєте, який результат, що він рішив?
Ну, взагалі не йти, да? Тобто віддав машину і РЕБ, чи не віддав?
Правильно? Ні, ну куди віддавати? Можете пояснити, якщо він і так на фронт все, все віддає, і машини, і реби, він і так волонтер.
Не пішов.
Ну, не пішов. Ну його ж так заохотили.
Коротше, на цьому можна закінчувати історію про те, в якому місці розійшовся народ, влада, армія і мажорчики. Тому що мажорчики, вони не будуть воювати, не хочуть воювати, незважаючи на свої фабрики. Як я вже казав в інших відео, якщо взяти цих же мажорчиків, цих же чуваків, дітей прокурорів, самих прокурорів, судей, їх дітей і так далі, вони є бенефіціарами виграшу в цій війні. Тому що, і знову повторюсь, Микола тракторист, Микола сварщик, він спокійно валить в якусь Чехію, Німеччину, Канаду, і Микола сварщик буде працювати Миколою сварщиком в Канаді або Миколою трактористом десь на полях в Огайо. А прокурор Веньямін без України він ніхто. Він те, що він накрав, він те просадить за два-три роки десь в Європі або в Сполучених Штатах, зіп'ється і здохне к чортовій матері. Тому всі прокурори і всі мажорчики, вони повинні стояти в перших рядах на захист України. Вони повинні стояти в перших рядах на захисті того, що вони накрали. От вони накрали купу майна, але чомусь захищати їх повинен Микола Сварщик. От ти крав в того Миколи все своє життя через корупційні схеми, через податки, через всяку другу фігню. Але чомусь зараз, коли ти жив своє найкраще життя, їздив по Мальдівам, їздив кудись там в інші місця, Микола весь цей, цей час працював, ти там назаробляв купу статків, ти понакупав купу а, якоїсь нерухомості, майна в Україні. І ти не хочеш захищати, тому що ти можеш, ти ж синочок прокурора. А от Микола, який на тебе все життя працював, от Микола хай от тепер іде. Тому відсоток прокурорів і цієї всієї срані в армії повинно бути не порівну з звичайними Миколами. Вони повинні йти всі, зараз, всі і одразу. І це чесна розмова. І поки цього не буде, от повірте, нічого не зміниться. І далі все буде тільки гірше і гірше.